Молись і вір.
О, Пресвятая Госпоже Діво Богородице, вища херувимів і серафимів, і всіх святих святійша, Ти всеблага на іконі Твоїй багатоцілительній з'явилася і неосяжно багато чудес зробила, а нині дієш за Твоїм неосяжним милосердям до нас. Тобі, преблагословенній роду нашого покровительці, припадаємо і молимось разом зі святителем Миколою та преподобною Марією Єгипетською, щоб не позбавитися їх ходатайства та Твого захисту і покрову. Спаси та захисти нас, Владичице, від запалених стріл лукавого, зміцни слабку волю нашу на виконання заповідей Христових, зм'якши закаменілі наші серця любов'ю до Бога та ближнього, даруй нам скрушення серця та справжнє покаяння, щоб, очистившись від скверни гріховної та звільнившись від невігластва та забуття, здолавши лінощі та небажання, могли принести Творцеві приємні йому плоди добрих дій та заслуговувати на мирний християнський кінець та відповідь праведну на страшному та неупередженому суді Його. О Госпоже всемилостива, у час грізний та смертельний, особливо прояви нам свою всемогутню заступницьку допомогу, поспіши на допомогу до нас, міцною рукою Твоєю визволи нас з полону злих сил, бо правдива молитва Твоя дуже велика перед обличчям Господа, і все може заступництво Твоє, якщо тільки Ти захочеш. Тож, з розчуленням дивлячись на Твій святий образ та кланяючись Тобі, ми самі себе один одного та весь наш життєвий шлях молитовно передаємо Тобі в Бозі і прославляємо Тебе разом з нашим Спасителем Господом Ісусом Христом, народженим від Тебе, якому разом з Його безпочатковим Отцем та Пресвятим Духом належить всяка слава, честь та поклоніння, нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, всеблагословенна Владичице наша Богородице і Приснодіво Маріє, прийми цю молитву, яку ми нині приносимо до Тебе, недостойні раби Твої, з покірливістю до цілющого Твого образу приходячи, і з вірою благодатної допомоги просимо. О, наша надія, Мати Божа, допоможи усім, хто переживає лихо, кого ображають, хто хворіє, мандрує, голодує. Прибережи сиріт, благослови всіх дітей, направ на добро юнацтво, підтримай у чистому житті старість, усіх грішників приведи до покаяння, знищи темряву язичництва, невіри, єресей та розколів, просвіти нас світлом небесним, даруй мир душам нашим, всіх приведи до пізнання Божої істини, всіх направ на правильний шлях та спаси нас. Амінь.
О, Пресвятая Владичице наша Богородице, джерело милосердя, покрови, надія і пристань християн, що до Тебе прибігають, Тобі, всемогутній заступниці і поручниці нашого покаяння та спасіння, ми, грішні раби Твої, віддаємо наші душі та тіла, входи та виходи, віру та надію нашу, наші останні дні та все життя наше, слова та думки, справи та починання. Ти, милосердна Мати Божа, керуй нашими кроками, покрий нас, збережи і спаси нас від усяких підступів ворожих, щоб ми могли з відкритими устами до останнього подиху кликати до Тебе. Радуйся, невісто, не невісна, радуйся, свята святих велика, Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь. О, всеблагая заступниця роду християнського, мати, що держить усе, правицею Сина свого, нашого Бога Христа, вили на нас милості і щедроти Його, і нехай не злякаємось і не налякаємось ворогів видимих і невидимих, бо Ти сказала тим, що надіються на Тебе: я з вами, і ніхто вам не зашкодить, збережи істину святу православну церкву та нашу країну від розколів і гріхів. Нехай наш народ навернеться до покаяння, нехай Україна повернеться до шляху, який Бог їй дарував непошкодженої віри. І нехай розцвіте, немов польова лілія, запахом молитов та благодаттю. Нехай ми живемо в благочесті та чистоті, завжди охороняючись Тобою від спокус Антихриста, нападів інших народів, міжособних сварок, землетрусу, пожеж, голоду та хвороб. Нехай ми уникнемо марної смерті, полону та розбратів у сім'ях, укріпи та спаси нас у нашому житті, пречиста, бо ми надіємось на Тебе, як Ти сказала, я з вами і ніхто вам не зашкодить. Молися за нас, Пресвята Владичице Богородице, до Господа Бога нашого, милосердного та Спасителя, щоб Він не позбавив нас захисту та свого царства, яке Він обіцяв своїм вірним. Я з вами, ніхто вам не зашкодить. Йому слава, сила та велич, зараз і завжди, і на віки вічні. Амінь. О, пречудна і вища за все творіння, Царице і Богородице, Небесного Царя Христа, Бога нашого, Матінко, припадаємо і кланяємось Тобі перед святою і пречистою іконою Твоєю, через яку чудеса дивні і славні вчиняєш. Смиренно молимо Тебе, всемогутня заступниця нашого роду, почуй нас і дивовижними милостями своїми нас огорни.
і наші прохання, які ми приносимо Тобі, як добра скоропослушниця, виконай, благодаттю Твоєю освяти наші душі, і не забирай від нас своєї опіки, захищаючи нас під нею, як нерушимою стіною, від усіх лих і напастей, від усіх ворогів і супостатів, від усіх злих підступів ворожих, що нам постійно загрожують, ароматом бездоганної душі своєї наповни наші душі, щоб наші серця зраділи, бо ніхто не є в цьому світі миліший і прекрасніший за Тебе, Пресвята Діво. Ти є наше багатство, Ти є наш скарб, Ти є наша надія і наш захист. До Тебе єдиної в скорботах наших прибігаємо, і у Тобі єдиній шукаємо утіхи. О, всеоспівувана Діво Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних Твоїх рабів, які славлять Тебе і шанують, і мають надію на Тебе, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, благословенна та многомилостива Владичице світу, ми, грішники, дивлячись на Твій святий образ та бачачи Тебе на ньому, в скорботі та співчутті, розп'ятому за нас Спасителю Христу, всіляко благаємо Тебе, що є молитовницею до Твого Сина, не залишай нас в день спокуси та скорботи, а захисти нас своїм всеблагим покровом від ворогів бачених та невидимих, та дай нам силу для виконання всесвятої волі Творця та Владики світу. Бачиш же, милостива наша заступнице, як ми піддаємось різноманітним гріхам, не лише з волі грішимо, але й ненавмисно впадаємо в різні прогрішення. Через це до Тебе, всесильної влаштувательниці християнського спасіння, ми звертаємося з благанням: просвіти наші думки божественною правдою, зігрівай наші серця християнською любов'ю та бажанням спасіння і підтримуй нашу волю у виконанні заповідей Господа. О, Пресвята Владичице, зійди з небесної висоти до зітхань і молитов нас грішних, зціли хвороби недужих, укріпи серця озлоблених, дай терпіння страждаючим, даруй Божий страх тим, що ображають, захисти гонених за правду, захисти сиріт і вдів, надай утіхи плачучим, попроси прощення тих, що каються, бурю пристрастей в грішних душах прибери, і в серцях шанувальників Тебе вкорінь Христову лагідність і любов, і дух милосердя та співчуття закріпи. Наведи на пізнання правди відступників і єретиків, і прикрий уста безбожників, хулителів Святої Церкви та православ'я. О, Мати Божа, попроси прощення гріхів тих, хто пішов в життя, нашим отцям, братам та сестрам, і даруй їм спадщину вічного блаженства І коли година нашої смерті прийде, то, о Владичко, прийми нашу душу і в сонмі праведних її упокій, де лиця ангелів і святих прославляють владу та милість Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє материнське заступництво і поміч до нас, нині і повсякчасно, і на віки вічні. Амінь.
Бережи вас Бог.